Тільки ранок настає, сонечко до нас іде. Прокидається зайчисько і товстеньке ведмежа, біла кізонька, індичка і малесеньке курча. Птах співає за віконцем своїх радісних пісень, всі вітаються привітно і говорять «Добрий день!». Ви тільки подивіться, хто прийшов до нас на заняття. Це ж ведмедик. Він вирішив зробити нам сюрприз і приніс цікаву книгу. Давайте поглянемо на неї. Якого кольору обкладинка в цієї книги? Так, дітки, вона червона. Що вам нагадує червоний колір? Можливо, небезпеку? Що роблять люди, коли небезпека? Напевно, благають про допомогу, плачуть. У цій книзі розповідається про тих тварин і рослин, що теж благають нас про допомогу, адже люди міцно пов'язані з природою. У Червоній книзі України зібрані відомості про рідкісні види рослин та тварин. Вони знаходяться під загрозою знищення і потребують особливої охорони та дбайливого ставлення. Рослини і тварини, які занесені до Червоної книги, охороняються законом. Та сьогодні до Червоної книги України занесено понад 400 видів тварин і рослин. З рослин, дітки, це і сон-трава, і нарцис, і дзвоники, і наші первоцвіти, а саме проліски, підсніжники. А з тварин це й пугач, і беркут, і жук-олень, і метелики різні, змії, борсук. Дуже багато різних тварин. Ви деякі можете побачити на картинці. Це лише маленька частинка. Люди, які турбуються про природу України, чують прохання про допомогу рослин, тварин, комах та птахів, яких майже не залишилося в природі, які почали зникати. Вони намагаються їх врятувати і вносять їх назви до Червоної книги. Червону книгу назвали тому, що червоний колір подає всім сигнал небезпеки. Увага! Не чіпати! Берегти! А зараз фізкульт-хвилинка. Раз, два, всі присіли, потім вгору підлетіли, три, чотири нахилились і в струмочка гарно вмились. П'ять, шість, всі веселі, крутимось на каруселі. Сім, вісім, в потяг сіли, ніжками потупотіли. Екологічний світлофор.
Дітки, я буду говорити вам твердження, а ви повинні мені сказати, правильне воно чи ні. Якщо правильне, то це зелений колір. Якщо неправильне, то червоний. Метелик можна ловити та гратися ним? Звичайно, не можна. Підсніжниками можна милуватися, але зривати ні. Так, це правильно. Жука-оленя можна ловити та класти в коробку. Він не занесений до Червоної книги України. Це твердження неправильне. Мурашник не можна руйнувати. Його треба обходити. Так, це правильно. З конвалії можна робити гарні букети. Ні, так робити не можна. Дітки, то з якою книгою ми сьогодні з вами познайомилися на занятті? Так, це Червона книга України. А скажіть мені, будь ласка, чому вона називається саме червона? Правильно, тому що червоний колір символізує небезпеку. Ми повинні берегти чарівний світ природи. Діти, бережіть природу. До Червоної книги ми занесли світ неповторний і чудесний, що поступово вмирає, давно порятунку благає. Невже у майбутньому світі не будуть квітнути дивні квіти, конвалії й фіалки ніжні, і вісник березня підсніжник? Невже ми більше не побачимо, як сон трава росою плаче, троянда степу, квітка мрії, жар цвітом землю не зігріє? Ми всі захисники природи, тож збережімо її вроду.